Пуффі та Брунільда і трішки чарів. Написала і намалювала Барбара Кантіні. Переклад з італійської Дмитра Гапоненка. Пуффі народився на вулиці, у кошику разом із Ронфо, Лапкою та Китичкою. Мур. Братики-сестрички Пуффі одразу ж почали жваво муркотіти і навчилися майстерно вигинати спинки, вилискуючи м'якеньким хутром. А Пуффі не збирався такого робити. Цей котик не був вправним у котячих справах, та й загалом йому було це байдуже. Адже він мав зовсім інші плани, хоча й достеменно не знав, які саме. Пуффі був звичайним пухнастим чорним котом із білою плямкою на кінчику хвоста. Кіт та й кіт, нічого особливого. Та іноді, коли він загадував якесь бажання і зітхав, з ним траплялися дивовижні речі, і ніхто не знав, як і чому це відбувається. І ось братики-сестрички Пуффі одне за одним розійшлися. Ронфо пристав до пухкенького малюка. Лапка пішла гратися із маленькою дівчинкою. Китичку узяла добра бабуся, що жила сама. А Пуффі ніхто не взяв. Тому він залишився саме з коником, своїм єдиним товаришем. Як прикро! І ось він набрався хоробрості і вирішив покинути свій безпечний затишок. Можливо, якби він був хоч у чомусь майстерним, його теж би хтось узяв. Няу. Няу. На вулиці було повно людей, машин та яскравих вітрин. Отже, можна спробувати себе в чому хочеш. Увагу Пуффі одразу привернула школа танців мадам Зезе. Та-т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 а. Може, у нього є талант танцюриста? Йому враз захотілося, аби його взяла котрась із дівчаток. От він заплющив очі, вдихнув і видихнув сильно, бажаючи стати вправним танцюристом. І пуф!
Розплющив Пуффі очі, аж гульк. Він вбраний у балетну пачку та пуанти. Дивина. Я дуже граційний. І ось він крутонувся раз, і два, і три, потім трішки підстрибнув і беркить. Мадам Зезе заверещала і негайно прогнала його геть. Геть! Пуффі знову опинився на вулиці. І чого вже він тільки не бажав. Насамперед спробував бути справжнім спортсменом і прокрався до гольф-клубу. Майстер із гольфу. Пуф! Ану, котя! Котя звідси! Хотів стати зіркою сцени і тому метнувся на бразильську виставу. Зірка сцени пуф! Ніч, яка місячна, зоряна, ясная, видно, хоч мишок лови. Няу. Шльоп, прусь, прусь звідси. А на вихідні бажав зайнятися випічкою у розкішному кафе. Майстер із випічки. Пуф! Геть, брудний кіт! Няу! І після усього цього на кота напав страшний відчай. Його вигнали звідусіль, а на дворі уже вечоріло. Але ж для котика має десь знайтися потрібне місце. Тим часом на іншому боці міста жила дівчинка Брунільда. Брунільда ходила нерозчесана, розтріпана, але їй це вельми подобалося. У заплутаному волоссі вона ховала різні предмети, які діставала звідти за потреби. Мешкала вона у химерному будинку над квітковою крамницею, що належала її родині. А їй самій було років 10, щонайменше 10. Відьми живуть набагато довше. Як і її мати та бабуся, удень вона була помічницею квітникарки, а вночі – відьмочкою. Та наразі Брунільда була ще не зовсім відьмою, вона досі не мала свого кота, без якого просто не могла стати відьмою. Тепер, коли нарешті повний місяць дав знак на небі, Брунільда готувалася до свого першого польоту опівночі. Ось-ось настане цей знаменний день. Адже вона вже довгенько чекала цього знаку, щоб нарешті почати жити як відьмочка. Але де взяти кота? Ну чому він досі не знайшовся?
Підготовка до польоту. Зробити мітлу. Приготувати зілля, летюча травичка, пилок із крил метеликів, <laughs> поцупити у Фіфі. Розмішати. Знайти мого кота, а тоді йти до мами. Гайда. Важливо попросити поради у бабусі. У її бабусі був старий кіт Скрипун, який жив із нею ну дуже багато років. Кажуть, коти мають 9 життів, то оцей Скрипун саме й був аж на 9-му. Звісно, не такий уже гарний та лискучий, як колись, все одно він вважався вправним котярою. Магічне фото 1910 рік. А в Зельди, мами Брунільди, була кішка Фіфі, привезена аж із самого Парижа. І от уночі ця кішка видавала пахощі валеріани. Таким чином вона приваблювала метеликів, яких страшенно любила. Мама Зельда потайки назбирала тих пахощів, аби вживати їх на ніч, щоб добре спалося. Магічне фото 1950 рік. Її політ ось-ось мав відбутися, тож Брунільда дедалі завзятіше шукала кота. Одного вечора вона спробувала такий спосіб. Напхала у плащ всілякої котячої трави і стала серед вулиці, хоча сусіди потай визирали із вікон і вважали її підозрілим типом. Усе було марно. Котяча трава, котяча м'ята, валеріана, котяча шавлія. Кить-кить-кить-кить-кить-кить-кить. М-м. Потім вона вдалася до іншого способу. З допомогою матері Брунільда приготувала кілька чарівних ласощів і розкидала їх на даху будинку. Але смаколики привабили хіба що бродячих котів, які тільки розлютилися через те, що чарівна їжа дряпала їм горло і забивала памороки. Чарівна їжа не підходить для звичайних котів. Нарешті Брунільда опанувала себе і твердо вирішила спробувати справжнє ворожіння, аби знайти кота. Вона зачинилася у чарівній кімнаті і приготувала усі потрібні речі. Відтак заплющила очі і зосередилась на єдиній думці про чорного кота.
Краєм ока вона підглядала, чи не з'являється там щось у кришталевій кулі. Брунільда глибоко вдихнула і доторкнулася до кулі чарівною паличкою, промовляючи «Котіллі, прийділлі». Єдине, що вона побачила, чорний хвіст з білим кінчиком та циферблат годинника, який показував 17:00. Насправді не так уже й пізно. Її мама Зельда запропонувала допомогу, заварила спеціальне зілля, щоб заманити кота, і повідчиняла вікна і двері. А Пуффі тим часом блукав вулицями, і враз його привернув тоненький запах. Ні, ні, не запах смаколиків, а чогось цікавого. І Пуффі вирішив послухатися свого носа. І ось, ідучи за тими пахощами, він опинився на розі вулиць. Брама вела до невеличкого саду, а звідти вже виднілася вітрина. За шибкою та навколо будинку росли справжнісінькі міські джунглі. «Зелений кут», – прочитав він вивіску. Ця місцина і будинок своїм виглядом дуже відрізнялися від інших споруд на вулиці. Ось флюгер показує вітри, сприятливі для польоту відьом. Запах чарівних яблук. Пуффі зазирнув у двері, принюхався, потім зайшов усередину, а там ні крику, ні галасу, ні пожбурених капців навздогін. Із зелених нетрів визирнула руда кудлата голова і привіталась. Пуффі сором'язливо муркнув. Мур, привіт. Мене звати Пуффі. Я прийшов на цей приємний запах. Та потім кіт згадав, що двоногі створіння не розуміють його мови. Він уже хотів було розвернутися і вийти, аж раптом кошлата руда голова озвалася до нього ще раз. Нарешті, мене звати Брунільда, і я саме чекала на кота. Хоча ти за моїми підрахунками... Вона подивилася на годинник, який показував 17:07. Запізнився на цілих 7 хвилин. Ти чекала на мене? Недовірливо нявкнув Пуффі. Так, у мене завтра перший відьомський політ. І ти уявити не можеш, як довго я чекала на свого кота.
Я знала, що мій котик точно прийде, а тепер у списку моїх справ я з радістю позначу, що котик знайшовся. Я що, відьомський кіт? Схвильовано вигукнув Пуффі. Але ж відьомські коти чорні, а я. І він поворушив білим кінчиком хвоста. А не переймайся, я ж теж далеко не ідеальна відьма, заспокоїла його маленька дівчинка. Пуффі схвильований. Брунільда пояснила йому, що цілими роками ретельно готувалася до першого польоту, після якого має початися справжнє відьомське життя. Щоб не розчарувати Брунільду, Пуффі гордо розповів їй про своє чарівне зітхання і додав: «Ось, зараз побачиш». Враз кіт заплющив очі, щось там собі побажав і пуф! Зненацька перетворився на діловитого садівника і кинувся обрізати рослину у вазоні. І скоїв справжню катастрофу. Мабуть, мені доведеться трохи потренуватися, бо інакше, збентежено промимрив Пуффі. Тоді я пропоную потренуватися разом, сказала йому Брунільда. Їхня крамничка зачинилася, і Пуффі з Брунільдою піднялися нагору. Будинок виявився дивовижним місцем, де було повно всіляких кімнат. Брунільда розповіла Пуффі, що мешкає там разом із мамою та бабцею. Наступний пункт з мого списку – піти до мами. Вона сказала, щоб я привела тебе, бо в неї є для тебе важливий подарунок. На Пуффі напав страх. Хто зна, чи вийде із нього пристойний відьомський кіт. Дивно, але мами дівчинки ніде не було. Брунільда покликала її, а після пошуків припустила. Ага, мама, напевне, гайнула до Парижа через наш годинник. Брунільда відчинила дверцята маятникового годинника, а там замість механізму містилася велика кімната. Дама у кріслі, занурена у книги та фотографії, усміхнулась і привітала кота. «О, bonjour, mon ami!» – промовила мама Зельда на французький манер і звернулася до доньки. «Брунільдо, ну нарешті прибув твій котик». Дівчинка, уже майже відьмочка, кивнула, широко усміхнувшись. Вони зайшли усередину годинника, і Пуффі та Фіфі почали допитливо обнюхувати одне одного та знайомитися. Нюх, нюх. Тим часом Брунільда запитала у матері про вітальний подарунок для її кота.
Ізельда оголосила, що до першого польоту треба мати кота, мітлу, паличку, а ще чарівний котячий нашийник. Ну ти ж знаєш, що у Фіфі та Скрипуна є такі нашийники. Через ті речі коти та відьми підтримують зв'язок, особливо під час важливого першого польоту. Але цей нашийник уже в тебе є, моя доню. Дама махнула Фіфі, і кицька пірнула у розколошкане волосся Брунільди та вилізла з нього, тримаючи у лапці нашийник. Напис на чарівному нашийнику: Брунільда. А тепер наступне за списком – попросити бабусиної поради щодо першого польоту. Ходімо на галявину, де мешкає бабуся, мовила Брунільда і рушила у гущавину поміж вазонів із рослинами. Дедалі більше розгублений Пуфі подався за нею. І вмить вони опинилися хто зна де, посеред темних нетрів. Чорну пітьму осявало лише тьмяне світло із перекособоченої дерев'яної хатини. Вони саме підходили до хатини, коли вгорі щось засвистіло, і вмить стара бабця у велетенських окулярах, як у льотчиків, приземлилася на ревучій мітлі. Разом із нею був старезний пошарпаний кіт, і Пуфі подумав, що тому котові, либонь, 300 чи 400 років. «Привіт, бабусю!» – вигукнула Брунільда. «Познайомся, це Пуфі, мій відьомський кіт».
Яке гарне товсте кошеня, а я бабця Матильда.
Відрекомендувалася вона і запропонувала.
Я зараз почастую тебе смачним свіжим часникомонадом.
Оце в неї не зуби, а гарбузове насіння. А на волосі морквяна фарба номер 77. У хатині панував суцільний безлад. Брунільда сказала бабці Матильді, що потребує поради, бо боїться зазнати невдачі під час першого польоту. «Ти ж у нас заслужена відьма-льотчиця», – хвалила її онука, поки Пуфі обережно нюхав щербату чашку, наповнену смердючим часниковим напоєм.
О, моя люба, найкраща порада – це практика.
Відповіла бабця. Відтак схопила мітлу, посадила на плечі скрипуна та хвацько штовхнула ногою двері.
Із ганку бабця полетіла на дах і запросила Брунільду та Пуффі приєднатися до неї через перехняблену драбину, на якій було менше щаблів, ніж зубів у бабиному роті. Брунільда не мала при собі мітли, тож бабуся дала їй свою.
Але спочатку ми повинні заправити мою руджерку.
Промовила бабця, дістаючи пляшку та виливаючи її вміст прямісінько у гущавину мітли. Зненацька серед гущавини розкрилася пащека і почала глитати напій, а наприкінці ще й задоволено гикнула.
Гик.
Суміш для ревучої мітли. Скипидар, лимон та ще дещо набовтане бабцею.
Тепер вона може літати, але, будь ласка, тримайся міцніше.
Застерегла бабця Матильда. Кіт і майже відьмочка невпевнено залізли на мітлу. Пуффі всівся на щетину, що лоскотала його боки, а Брунільда зайняла місце на держакові. Не встигли вони вмоститися, як
5, 4, 3 і 2 починаються дива.
Верескнула бабуся, хльоснувши своєю паличкою мітлу, яка літала з надзвуковою швидкістю, і гучно зареготала.
А-ха-ха-ха-ха!
Ой! Закричали перелякані Брунільда і Пуффі, щосили вчепившись у мітлу. Пуффі з переляку встромив свої кіхті у мітлу, але роздратована руджерка вштрикнула його щетиною, змусивши розчепити лапи. І вмить вершники попадали додолу разом із мітлою. Бабуся бігала навколо і швиденько піднімала їх на ноги якимись заклинаннями.
Тільки без паніки.
Вигукувала вона, регочучи.
То, певно, метод прадіда скаженика занадто грубий. Але ж тепер ми побачили, що в польоті треба завжди добряче триматися. А ще це виявило, що ви ще не готові до польоту на такій ревучій мітлі, як моя.
Дякую, бабцю, я знала, що дістану від тебе пораду. Після такого випробування завтра буде точно краще, запевнила її Брунільда, ледве отямившись. Онука і Пуффі розпрощалися з бабцею, при цьому кіт явно був задоволений, жвавий і навіть підбадьорений витівкою із мітлою.
Нарешті Пуффі та Брунільда полягали спати. Останні кілька годин були надзвичайно захопливими та водночас і втомливими. Тож наразі їм треба добре відпочити перед справжнім польотом. Пуффі тим часом трохи хвилювався. А що, як мені не вдасться бути хорошим відьомським котом? Адже для мене це все таке нове. Брунільда щиро зізналася, що й сама боїться. Хоча вона багато читала та вчилася, одначе стати вправною відьмою – ну це зовсім інша річ. Ми разом будемо вчитися і тренуватися. Головне, щоб наш перший політ не виявився цілковитою катастрофою, підбадьорила Брунільда кота. Наступної ночі вони піднялися на дах. Уже насувалася північ, і на небі сяяв прекрасний повний місяць. Нарешті вони готові до польоту. Схвильована Брунільда дістала чарівну паличку і радісно підняла її, готова вимовити магічні слова. А Пуффі з чарівним нашийником глибоко вдихнув і спробував зосередитися, щоб відчути себе ідеальним відьомським котом. 5, 4, 3 і 2. Приємної подорожі! Починаються дива. Пуф! Ой! І вмить Пуффі перетворився на людину-чаклуна, а Брунільда – на руду відьомську кішку. Ошелешена Брунільда заклякла. Оце так номер. Мама й бабця теж ніяк не могли оговтатися. Але я витратила роки на навчання та підготовку до сьогоднішньої ночі, а тепер я перетворилася на кішку? А Пуффі і собі отетерів. Він нічого не тямив у чаклунстві і тим паче не знав, як це бути людиною. Бабця Матильда нарешті оклигала і промовила.
А це в тебе ген пірует. Таке трапляється тепер вкрай рідко. Колись це сталося з прапрапрапрабабусею Ромільдою та її котом Отто. Вона також мала ген пірует, і вони з котом укупі були дуже щасливі. З тієї сивої давнини такого більше не мав ніхто, тож ти дуже особлива, моя кицю. Та не переймайся, якщо мене не зраджує стареча пам'ять, удень ви станете такими, як раніше.
Тобі не подобається сімейний ген пірует?
Я що, зовсім ненормальна?
Гарна киця.
Настала північ, час першого польоту. Саме цього й очікували Пуффі та Брунільда, і зараз вони, як ніколи, відчували спільність. Збуджені та розгублені, вони всілись на мітлу і нарешті злетіли у небо. На щастя, мітла не пила бабиної ревучої суміші. Що й казати, у несподіванках завжди є особливі чари.